Одні будують, інші кришують.
Работает без документов, без уплаты каких-либо налогов.
Як під прикриттям спорту розбудувати алкогольно-розважальний бізнес?
Це просто виходить за межі компетенції саме департаменту культури.
Та майстер-клас від прокуратури, яка три роки шукає людину. А люстратор знайшов її за кілька хвилин.
Это вся заповедная зона, и по экологическим нормам любое капитальное строительство должно быть согласовано и пройти экспертизы. Здесь, ну, здесь запрет на все строительство.
Знайомтесь, Валерій Кухар, директор Всеукраїнського парку пам'яті борців за свободу і незалежність України, що межує із парком Дружби народів. Він запросив люстратор, аби наочно показати, як майже третину цієї території намагаються віджати. Схема проста.
Руководство департамента объявило, что заключен договор со спортивным инвестиционным парком на вот развитие как раз инфраструктуры, где было, соответственно, обязаны инвесторы сделать проект, разработать проект сначала, произвести как бы все работы подготовительные к этому проекту и только тогда начинать строить. Но стройка идет полным ходом уже полгода.
Коротко кажучи, під соусом розвитку спорту. Та, за словами директора парку, інвестори досі не надали проекту, як все це має виглядати, а вже почали заробляти гроші. І зовсім не на здоровому способі життя.
Летом полный рост продажи спиртного. Один домик стоит в день четыреста гривен. Здесь идет э, наличный расчет, нигде который не фиксируется никакими службами, ни налоговой, ни... Ну, просто идет, <laughs> как вам сказать, э, зарабатывание на коммунальной собственности в полном объеме.
Директор парку розповідає, він постійно скаржився до столичної адміністрації, намагався говорити із забудовниками, але віз і нині там. Тож Валерій Кухар звернувся до прокуратури на забудовників і, власне, на своїх керівників з департаменту культури, які на порушення закривають очі. І очевидно, що мають певну зацікавленість.
Что в департаменте культуры говорят?
Департамент культуры сказал так: убирайся оттуда, и чем быстрее, тем лучше.
Діана Попова, директор департаменту культури. Я ставлю прямі запитання, чому і на підставі яких документів знищують парк.
Київська міська державна адміністрація у вересні дві тисячі тринадцятого року своїм розпорядженням затвердила переможця інвестиційного конкурсу. Товариство з обмеженою відповідальністю «Інноваційний спортивний парк» виграв конкурс.
Договір було підписано тридцятого жовтня цього року. За умовами договору на цьому місці має бути побудовано парк для розвитку вейкбордінгу, різновиду водного спорту. Але в документі жодного слова і жодної картинки, як саме буде виглядати майбутній парк.
Саме план і візуалізація зараз розробляється протягом шести місяців з моменту підписання, вони мають її затвердити.
А тепер максимальна увага. Ви маєте розуміти абсурд, який відбувається. Покажу схематично. дві тисячі дванадцятого ка ем де а оголошує інвестиційний конкурс. Через рік обирають переможця. Ним стає ТОВ «Інноваційний спортивний парк». На два роки про все це забувають. І вже влітку дві тисячі п'ятнадцятого у парку починається будівництво. І лише через кілька місяців, тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, Департамент культури та переможець конкурсу підписують договір про користування п'ятнадцятьма гектарами комунальної землі на п'ятнадцять років. Ви розумієте, що сталося? Тобто будівництво розпочалося ще до підписання угоди, більше того, без проекту. Очевидно, забудовник усе тримає в голові, адже будиночки ростуть, як гриби після дощу. І директор департаменту культури Діана Попова не бачить проблеми. Ось так у неї все просто.
Просто треба впорядкувати це.
Тобто, іншими словами, узаконити, так?
У, абсолютно.
Ну, як завжди, якщо щось незаконно, замість того, аби попередити, припинити, врешті притягти винних до відповідальності, треба все узаконювати. Чи то через візит люстратора, чи то просто за півроку чиновниця прозріла.
У мене є навіть фотографії того, що в мене викликає сумніви.
А те, що там, схоже, розвивають не вейкбордінг, а клуб прихильників пива, пані Діана переводить стрілки.
Це просто виходить за межі компетенції саме департаменту культури. У мене є повно запитань саме до директора парку.
І взагалі звинувачує в усьому директора парку Валерія Кухаря. Навіть написала заяву на нього до прокуратури. Отже, що ми маємо? Директор парку звернувся до прокуратури із скаргою на департамент, а департамент поскаржився у прокуратуру на директора. Цікаво, хто переможе? Тож прямуємо до Деснянської прокуратури, аби там розставили крапки над «і». І доки чекаємо, аби до нас вийшов прокурор, трохи інформації про фірму переможця інвестиційного конкурсу.
ТОВ «Інноваційний спортивний парк». Засновники Юрій Зозуля та Олег Лисюк. Юрій Зозуля – президент Української федерації вейкбордінгу і подейкують місцевий мільйонер. Його партнер – більш одіозна фігура – Олег Лисюк, екс-депутат Донецької міськради від партії регіонів, більш відомий як директор вертолітного майданчика Януковича. За юридичною адресою фірму переможця ми не знайшли. Про товариство із такою назвою місцеві навіть не чули.
Ми шукаємо інноваційне спортивне агентство. Не підкажете? Інноваційний спортивний парк, ні?
Намагаюсь сконтактуватися телефоном. Лисюк виявився за кордоном і недосяжний, а от із Зозулею вдалося поспілкуватися. Від зустрічі з люстратором він категорично відмовився.
Ну, там не будівництво, там подготовка идет к будівництву. Там э, идет подготовка, э, к, там с- будет строиться э, уникальный для Украины комплекс э, для принятия чемпионата мира по вейкбордингу.
Не знаю, про який чемпіонат світу ви говорите, але поки що побачене нами нагадує підготовку до фестивалю пива.
Але те, що ми бачили, більше схоже на якесь там місце для того, щоб випити з друзями, посмажити шашлик.
Нет, там, во-первых, э, запрещена вообще торговля алкоголем.
Але воно там відбувається.
Запрещена. Там. Да нет, там нету торговли алкоголем.
Ну, як мінімум, розливне пиво ми там бачили.
То есть, а, разливное пиво, да.
Юрій Зозуля переконує, там буде грандіозний спортивний парк. Все це потребує шалених капіталовкладень, адже за часів попередньої влади території зруйнували видобутком піску.
Это был чисто донецкий проект, ну, мне лично, как президенту федерации, тогда бывший донецкий, Твердохлеб, такая фамилия, прокурор, вызывал меня и говорил, что так как он договорился с семьей, этот кухарь, и его там назначили начальником этого парка, поэтому, чтобы я не лез, не писал никаких заявлений и не мешал ему добывать песок, потому что он типа договорился уже со всеми.
Донецькі, кажете?
У е, власниках е, фірми, так, інвестиційний е, спортивний, інноваційний спортивний парк, вибачте, е, значиться такий е, Лисюк Олег. А, наскільки я розумію, це той самий Лисюк, який будував майданчик для вертольоту Януковича.
Да.
І він також є донецьким, він є депутатом, екс-депутатом партії регіонів Донецька.
Да.
От як ви це прокоментуєте?
Как человек достаточно талантливый, он, конечно, проявлялся себе везде. Янукович не зря бросал его на все самые крупные стройки.
А вже ж кидали туди, де будувати заборонено. Столичні пагорби, рекреаційні зони та водозахисні смуги.
Ми все ще у прокуратурі Деснянського району. Я навіть не припускала, про який розвиток подій я почую від прокурора. Я розповіла причину візиту і про все, що зафіксувала на місці, а почула.
Деснянське управління міліції розслідується кримінальне провадження. По кримінальному провадженню здійснюються заходи щодо встановлення місцезнаходження цієї особи та е, допиту його і направлення кримінального провадження до суду. Е, ця особа, е, що можу повідомити, вона пов'язана е, з керівництвом е, цього парку.
А це вже цікаво. Зважаючи, що до прокуратури скаржилися усі три сторони – директор парку, департамент культури і, власне, забудовник. Тож кого шукає прокуратура?
Назвати прізвища е, я не маю права, оскільки є презумпція невинуватості, є таємниця слідства.
Але з розмови стає зрозуміло, що шукають вони зовсім не тих, хто будує розливайки, не тих, хто допустив початок будівництва без проекту. Прокуратура шукає директора парку Валерія Кухаря. А тепер увага! Посадовця, який офіційно працює, якого знайшов люстратор за кілька хвилин, слідчі шукають, увага, більше трьох років.
Події, які розслідуються, е, були е, у дві тисячі дванадцятому році.
Наскільки мені відомо, директор парку звертався до прокуратури.
Якщо ви спілкуєтесь е, з цією особою, вона може в будь-який момент звернутися до прокуратури для того, щоб ми ґрунтовно е, поспілкувалися.
І це ще не все. Певно, на думку прокурора, у люстратора набагато більше можливостей.
Тобто ви не можете її знайти, враховуючи, що він регулярно буває в департаменті культури, враховуючи, що він, ну, доволі так.
Е, Ну, ще раз, е, якщо є у вас така можливість, е, то цю особу, м- вона, ця особа може прийти до прокуратури.
Ну, це вже смішно. Я, звичайно, пояснила панові прокурору, як знайти директора парку. Однак все ж таки пропоную слідчій групі приїхати на місце, де відбувається забудова, та розібратися в усьому. І поставитися до цього відповідальніше, аніж до пошуків такого собі підозрюваного. Але...
В разі необхідності, то процесуальний керівник може виїхати на місце.
І поки Костянтин Антипов вирішує, чи є необхідність займатися цією справою, ймовірно вважає, що гора ходить до Магомета. Ми пишемо листа до Генеральної прокуратури із проханням звернути увагу на роботу прокуратури Деснянського району. Адже, на нашу думку, не знайти за три роки людину, що зовсім не переховується, це явна ознака профнепридатності. А також взяти на контроль перевірку викладених нами фактів. Люстратор стежить.